Христос воскресе. Отче Василю, скажіть, будь ласка, такий припис. Раб Божий, чому говоримо раб? Питає подруга, і самі цікаво. По факту, ми ж не раби Бога. А чи можна було би зробити припис, чи можна було би зробити припис грішники? Ну, можна грішники, але я вам скажу, що раб звучить більше гордо, як грішник. Я поясню. Я вже це розказував, але <clears throat> у часи рабовласництва, якщо почитаєте історію, то ви розумієте, якщо раба зловили на якомусь правопорушенні, на якомусь злочині, його не могли покарати ні судом, нічим. Його віддавали власникові. Покарати його міг тільки власник. Більше ніхто. І якщо це був раб якогось купця, ну, понятно, хто його там обідив, то ти обідив якби того купця. Але якщо це був раб імператора, по-перше, він був одітий, навіть краще багато, як всі там інші, він виглядав дуже пристойно. Ну, у нього на шиї було таке кольцо, і всі знали, що це раб імператора. То до нього зверталися на ви через перепрошую. Бо якщо би хтось його обідив, того раба, то ліпше би йому було не народитися, бо тому що ти напряму якби обідив імператора. І тому його ніхто не міг покарати, його ніхто не міг наказати, його ніхто не міг обідити. Бо це був раб імператора. І коли ми говоримо «я раб Божий», то це з тої позиції, що тільки Бог може мене карати, більше ніхто. І хто ображає мене, ображає Бога. І так кожен із вас. Рабства зараз нема, але ми говоримо про принцип, чий ти. Я Божий. Я Божий. І тому поняття раб з тої позиції, що мене ніхто не може карати, тільки Бог. Рівно ж так само, як йшов по базарі, представляєте собі, раб імператора, вибирати щось там для імператора. Та всі там бігли, не знали, прошу дуже, пропонували і так далі. І ще зверніть увагу, що він ніколи нічого для імператора не брав безплатно, а завжди давав саме найвищу ціну. Сам раб. У нас щось наоборот. Знаєш. Я прошу, прошу, візьміть, та не треба платити, та то від мене, то дякую.
Ми перевернули все догори ногами. І тому в церкві, в католицькій церкві звертаються діти Божі, так? Але коли я йду сповідатися, я кажу раб Божий, так? І коли хрестить, хрещається раб Божий. Не в тому понятті, що ти принижений, що ти раб, що ти не маєш своїх прав. Кожний раб мав свої свободи. Йому імператор сказав: ти можеш робити то, то і то, і то. І він мав часом такі свободи, що ніхто собі таких свобод не міг мати, навіть із тих, що були при дворі імператора. І покарати його ніхто не міг. Розумієте? От в тому поняття йдеться раб Божий. А чому не грішник? Бо грішник, ми всі грішні. Ну, то для чого мене ідентифікувати, що всі ми грішні? Давайте будемо звертатися людину, де ми всі люди. Тому, щоб звертатися конкретно, треба звертатися отець Василь, о, пане Романе, пане Степане, о, я знаю, до кого це йдеться. А якщо є два Степани, то я вже уточнюю, прізвище кажу, так? Так же само ми, коли ми стоїмо перед Богом, ми себе називаємо «Я раб Божий». І священники носять отут на шию таку біленьку штучку, як символ того кольця, що він раб Божий, напоминання, що не треба мене ображати, бо хто ображає раба Божого, буде мати справу з Богом. От, а ми всі християни, ми теж себе до Бога позиціонуємо, що ми раби Божі. Тобто, зрозуміли, так? Не з позиції, що якесь приниження, а навпаки. Навпаки.